Позбувся посади. Виконувача обов'язків директора обласного фонду підтримки підприємництва Павла Борисова звільнили. Інформація про таке з'явилася вчора на офіційному сайті обласної ради. Як зазначено, звільнили посадовця, цитую, за істотне порушення фінансової дисципліни, що виявилося у порушенні порядку надання фінансової підтримки суб'єктам підприємництва після отриманих висновків аудиторського звіту ефективності використання бюджетних коштів. Кінець цитати. Що мається на увазі, пояснив сам голова обласної ради Семен Салатенко.
Було надано кредити, які не будуть повернені, тому що вони надані е, під майно, як- якого немає, під заставу майна, якого немає, і за договорами, які нотаріально не завірені.
Про які суми йдеться?
Десь йдеться в сумі десь до дев'ятисот тисяч гривень.
Як повідомив в соціальних мережах Павло Борисов, наразі він занедужав і розпорядження про своє звільнення він ще не бачив. Нам же відкоментував інформацію наступним чином.
Звільнення, я вважаю, що воно незаконне. Так, звичайно, будемо оскаржувати. Ну, ми кредити видавали, але не дев'ятсот тисяч, а сімсот вісімдесят, це по-перше. По-друге, вони були... Це пряма функція установи надавати допомогу підприємцям. Особисто я рішення по видачі кредитів не приймаю. Приймає наглядова рада в складі депутатів обласної ради. Тобто те, що там кажуть, що я на якісь фірми чи ще щось зробив, ну це все маячня, наклеп. Я виконував свої прямі обов'язки.
Нагадаємо, очолювати фонд підтримки підприємництва Павло Борисов був призначений на початку грудня дві тисячі чотирнадцятого року. четвертого грудня під час сесії обласної ради, коли депутати обрали собі голову Семена Салатенка, Павло Борисов подарував новоспеченому очільнику депкорпусу парасольку з логотипом партії регіонів. Як нагадування про часи, коли Семен Салатенко співпрацював із екс-головою облдержадміністрації Юрієм Чмирем. І зазначу, це вже другий посадовець, якого звільнили з посади за час головування Семена Салатенка в обласній раді. Перед Новим роком посади позбувся виконувач обов'язків директора Суми облагроліс Дмитро Нагорний.